Чи знали ви, що існує лісова істота, яка заманює піснею, і це не просто казка, а наприкінці ми дізнаємось, чому вона не має тіні? Мавка – це дух або душа дівчини, яка померла передчасно, найчастіше неприродною смертю. Вона належить до нижчих істот у слов'янській демонології, тісно пов'язана з лісом, деревами та весною. Мавка прославилась як спокусниця, що зваблює чоловіків, але водночас це символ душевного болю, невинності та загубленого життя. Походження і сутність мавок. Згідно з етнографічними матеріалами Грушевського, Франка та Чубинського, мавки вважаються душами дівчат, які померли неприродною смертю до весілля через самогубство, утоплення або померли внаслідок прокльону. Найчастіше в молодому віці, весною. Мавки не мали могили, вірили, що такі душі не знайшли спокою і блукають полями, берегами і лісами. Місце їхньої появи – карпатські ліси, північні болота, зарості уздовж річок. Зовнішність мавок вражає. Надзвичайно красиві дівчата з довгим волоссям, що часто ходять босоніж і в напівпрозорих сорочках. Вони не мають тіні. Це одна з головних рис, на яку звертали увагу в народних віруваннях. Ще мавки ніколи не повертались до людей спиною, бо там у них не було шкіри і виднілися нутрощі. Також вважалося, що мавки не залишають слідів, роблять кроки, але землі не торкаються. Спосіб життя і поведінка. Мавки – це не просто привиди, а свідомі істоти. Вони ведуть майже природне життя в лісах, іноді утворюють групи, збираються в хороводи, грають на сопілках або танцюють у місячному світлі. Цей образ відомий із численних народних пісень та записів у Поділлі, Волині й Карпатах. Під час русального тижня, особливого періоду на початку літа, мавки виходять на поля. У цей час не можна було працювати на землі, бо це могло накликати біду. За деякими легендами, в цей період мавки стають агресивними і могли викликати хворобу чи навіть смерть у того, хто порушить їхній спокій. У легендах зазначалося, що мавка спокушає чоловіків своєю красою і голосом, але як тільки жертва наближається, вона або зникає, або знищує людину, затягуючи у прірву або вбиваючи дотиком. Проте в інших випадках мавка могла відпустити людину, якщо вона виявляла повагу до лісу або була чиста серцем.
Мавка та любов. Не всі легенди зображають мавок лише як небезпечних істот. У деяких переказах, особливо у Волинському регіоні, з'являється образ мавки, яка закохується в людину. Одна з найвідоміших легенд говорить про дівчину, яка втопилась, бо її коханий покинув її. Вона перетворилась на мавку, але щовесни поверталась у місце зустрічі, щоби хоча б поглянути на нього здалеку. Її пісня чулася вітром, але ніхто її не бачив. Інший варіант легенди розповідає про лісоруба, що заблукав у горах. Йому з'явилась мавка, яка врятувала його від смерті, дала воду й показала шлях. Він зберіг її таємницю і, за легендою, прожив довге щасливе життя. Ці історії показують, що мавка – це не лише караюча істота, а ще й душа, здатна на емоції, любов і співчуття. Вони також розкривають народне уявлення про зв'язок між людиною і природою, смерть мавки або її зникнення. Ці істоти, як правило, не вмирають звичайною смертю, вірили, що мавка може зникнути, якщо їй повернути тілесну тінь, або освятити місце, де вона з'являється. В інших варіантах вона просто зникає, коли виконує своє посмертне призначення, наприклад, помста або завершення трагічної місії. Народ вважав, що коли мавка зникає, це ознака очищення місця, де вона перебувала. Проте навіть після зникнення її пісня ще довго може лунати в лісі, особливо під час повного місяця. Захист від мавок і ставлення до них людей. Ефективними захисними засобами від мавок були часник, цибуля, хрін, любисток або полин. Та якщо мавка заманювала чоловіка в ліс, а цього не було при собі, йому потрібно було зняти з себе сорочку й одягнути її на виворіт. Це лякало мавку, і вона тікала. З іншого боку, люди вважали, що мавки володіли потаємними знаннями та магією, тому ставилися до них шанобливо, особливо під час зелених свят. Залишали на нивах жертовний хліб і вважали, що вони сприяють урожаю та рятують від лиха. В цьому і вічний український парадокс. З одного боку шанувати і вклонятися, з іншого вважати злом і остерігатися. Що символізує мавка? Мавка – складний і водночас чарівний образ слов'янської демонології. Вона символізує не лише смерть і втрату, а й жіночу силу, волю, незламність після зради. Її головні атрибути – розпущене волосся, біла сорочка та пісня – глибоко вкорінені в уявленнях про чистоту, душевний біль та лісову магію.
Сьогодні мавка згадується у фольклорних святах, наукових працях, а також у топонімах та народній поезії. Її образ – один із найпоетичніших серед слов'янських істот, і він досі надихає дослідників та митців. Але найважливіше, мавка збереглась у пам'яті народу як жива істота, яка постійно нагадує про взаємозв'язок життя, смерті та природи. Дякуємо, що були з нами до самого кінця. Якщо вас вразила ця історія, залиште коментар, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на канал Міфчука. Саме ваша підтримка дозволяє нам створювати ще більше глибоких міфологічних відео.